Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли передивитися 24 квітня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Королева жезлів перевернута. Ні. Вам ні, тому що є негативні обставини і нестабільність вашого положення. Для здійснення вашого бажання, можливо, у вас не вистачає фінансів, або ви обрали не той напрямок. На сьогодні ваше бажання не наразі. Також не варто приймати відповідальні рішення в цей день. Другий варіант. Лицар Пентаклів, так. Для вас позитивно можуть вирішитися ситуації, пов'язані з роботою. Всю увагу потрібно направити на справи. І хто чекає новини або поїздки на заробітки, або ділові поїздки, то для вас цих питань так. І третій варіант. Вісімка пентаклів перевернута. Ні. Шукайте альтернативні шляхи, бо старі методи вже не працюють. Вам заважає або зацикленість на роботі, або низький рівень кваліфікації. Або, можливо, ви багато на себе взяли і сьогодні потребуєте відпочинку. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам бути господарем свого життя, мирного і гарного дня вам!